Дорогі українці, хочу вам продемонструвати, що відбувається в групі Трабахо Реформас Мадрид. Саме тут відбувається діалог мій з Кумбре, тобто саме тут Валя мене атакує, погрожує і так далі. Значить, є така Оксанка, я не буду її номер телефону показувати, але дивіться, що вона написала. Вона опублікувала лист про те, що хлопцям нашим дуже потрібна ось така річ на передовій. Я не знаю, що це, чи це бінокль якийсь, я не знаю, вибачте, не знаю, що це. Каска. Каска, так. Каска для нічного бачення, мабуть. Далі вона пише: Слава Україні, українці! Це звернення за допомогою до Кумбре Еслава. Каже, оскільки ви так допомагаєте, то, може, допоможете цим хлопцям. Бо, каже, ми не можемо, ми не в змозі допомогти хлопцям. Дякуючи Валі, яка нас всіх повидаляла з груп без причин. Тобто я не перша і не остання, кого вона видалила з цих груп. Всіх, хто переживає за Україну, Валя видаляла зі своїх груп. І дивіться, що пише людина. І зараз Валя ховається, навіть на мітинг не приходить. Ви бачите, яка Валя? Тобто вона людей ображає, а це тільки так росіяни можуть робити. Люди з проросійською ідеологією. Так що, українці, давайте пильно думати, кому ми довіряємо і хто там нами управляє в тих групах, хто там є адмінами. Зараз я вам ще покажу продовження. Значить, Валя відповіла цій дівчині, яка це все написала. Вона каже: послухай, Оксаночко, я просто вже не вірю тобі, так само, як і Нужній. Що тобі в моїх групах робити? Мої ж групи дно, що ж тобі там робити в моїх групах? <laughs> Бачите, вона сама визнає, що її групи дно. Але скільки ще таких людей, яким Валя не довіряє і не вірить, і просто так за те, що люди люблять Україну, вона їх удаляє для того, щоб тільки тримати контроль в своїх руках. А тут, до речі, ще цікавіше, взагалі супер цікаво. Вона каже, ви живіть як хочете, робіть як хочете, це ваше право. І каже, до речі, я пам'ятаю, як ти жалілася, коли Нужна тобі дала піддих на солі, що на другий день ще боліло. Да, це дуже цікаво, цікаво, цікаво. Бачите, що вони сплітають? Насправді було таке, що я була на соль, до мене підійшла якась агресивна ця дівчина і почала щось там Кричати на мене. Я, до речі, вже не пам'ятаю тих деталів. Чи вона мені казала: "Перейди там, стань", я кажу: "Я хочу тут стояти". І тоді я підійшла до неї впритик і кажу: "Слухай, відстань від мене". Ну, а вона, пам'ятаю, тоді в групах Кумбри писала, що нібито я їй дала піддих. Якби це було правдою, вона би, мабуть, в поліцію подала, ні? Так що досить може брехати. Так, продовження діалога. Все ж таки Анна Флоріді відповідає Оксані: "Ну що ж, давайте, приходьте тоді до нас, тоді ми вам поможемо. Чим можемо, вам допоможемо". <laughs> Які вони стають добрими. Давайте зафіксуємо просто як факт. Значить, Анна поправилась. А Оксана сказала: "Ну, я знаю, де ви знаходитесь, тому що я з вами працювала". А Анна каже: "Ні, ви у нас не працювали. Ви працювали в магазині під керівництвом своєї подруги О. Соловій. Нас ви знаєте тільки по словам Нужної і Соловій, а приватно не знайомі. І допомоги від вас нам не було. Ну, діло у другому. Ви просите допомоги і тут же фиркаєте. Зверніться за допомогою до Нужної. Може, ще раз піддих дасть". Тобто тільки що вони сказали: "Приходьте, ми вам дамо, допоможемо", а тепер вони вже кажуть: "Ні, ми вам нічого не дамо". Де ж правда в тих кумбрівців? Давайте разом прослухаємо, що вона говорить.
Знаю вас прекрасно, знаю. Навіть маю відео, як ви верещали, як ви угрожали людям. Все це я записувала, все це відео зберігається. Все в мене є. Як приходив віхілянти закривати магазин, і як ви по телефону кричали. Все це є записано. Так що не переживайте. І ми з вами персонально знайомі. Звичайно. Ви ще до мене сказали, я не буду говорити про українське, не була і не говорила і не буду говорити. Оце ваші слова. А Валя так дуже за українську мову. Ага. Так що, Валічка, видно, з ким ти зв'язана, сонце. А мені, Валя, твоєї групи не треба, чесно кажучи. Я без тебе й добре живу. Менше повідомлень в телефоні. І краще живу, і спокійніше живу. А якщо хлопцям ви кажете, щоб ми допомагали, звичайно, я передам повідомлення хлопцям від Коїм Радислава, так і напишу. Коїм Радислава сказала, що не хоче допомагати.
До побачення, дівчатка, вам. І гарного вам дня. Працюйте далі на прорусських, на українців і допомагайте нашим. Звичайно, яким нашим, це вже ви знаєте, а мені не треба знати. Мені буде спокійніше так жити, нікому не допомагати. У мене вже немає кому допомагати. Слава Україні і героям слава! Живіть спокійно. Може, вас менше голова буде боліти.
Та я дуже рада, що ви тільки збираєте відео для провокації. Все, нужно номер два. А що ж ви, чого ж я верещала? Ви не скажете правду, що ви нас обікрали, Соловій?
Так, тільки що ви почули, як Анна Флоріді відповіла Оксані. Каже, ага, ви нужна номер два, бо ви все на відео знімаєте. А що ж я верещала? Може, це через те, що ви мене обікрали разом з Ольгою Соловій? Ви чуєте, які тут виявляються речі? Виявляється, в Кумбре Еслава в магазині працювала Ольга Соловій разом з Оксаною. І, по словам Анни Флоріді, цих дві наших українки їх обікрали. Скажіть, будь ласка, українці, ви щось чули про цю історію? Чому вона тільки зараз вилазить? Добре, давайте ще послухаємо далі.
Валя, мені не треба вірити. Головне, що я вірю сама собі. Це саме головніше для мене зараз. А зараз постарайся допомагати на тернопільську лікарню. Може, чимось допоможеш краще, ніж я. Знаєш, і побільше скажи Коїм Братиславі теж. Хай побільше, як то кажуть, відправляють від себе, не від людей, а від себе допомогу. Бо вони так дуже, що це вони допомагають, а що вони яку хоча копійочку положили. Але мені це не треба знати. Знаєш, так що це ваші справи. Робіть, що хочете. То що мені це десь, що ви робите. Але ти, Валя, не по-чесному поступаєш з людьми. Так що тобі вибирати, тобі робити, тобі, я кажу, все остальне. Не хочеш дружно жити, так живи і воюй далі. Тобі так подобається з людьми сваритися, посилати їх, обзивати їх, що вони такі сякі, так як ти любиш, а перед собою ти не бачиш, що в тебе перед носом робиться. Отака ти є, Валя. Коли я тебе взнала, зовсім ти була трошки інакша. А ти, як то кажуть, подалася за гроші. І знаєш, за які гроші? За ті вишиванки, що ви закупили з Ірою в інтернеті. І зараз продаєте в Коїм Братислава, бо вони вам не йшли на мітингу. Ти сама мені то говорила. І ви закинули в Коїм Братислава, щоб продати їх там. Так, Валя, то ж твої слова.
І людей обманюєте. Купили ви по 20 євро, а продаєте по 60. Гарна виручка, 10 євро. 10% йде на ЗСУ, а остальне тобі йде в карман, Валя. Гарний заробіток. Поздравляю тебе. Так ми допомагаємо Україні. Слава Україні і героям слава. Все буде Україна з таким, як ти, Валя, то точно. І твоїми друзями, з твоїм Радислава. Валя.
Оксана молодець, дякуємо вам за правду. Дякуємо, що ви сказали все, що ви думаєте. Пора українцям відкрити очі і дійсно побачити, хто така Валя, і зрозуміти, чому вона так поступала, чому вона людей виганяла зі своєї групи. Добре, давайте ще прослухаємо. Ось Валю це зачепило, і вона каже: а де ти бачила, що ми не допомагаємо чи не будемо допомагати? А ну покажи. Так, Оксанка, зараз послухаємо, що вона відповіла.
А тепер можеш, Валя, мене видалити з тої групи, так як ти завжди видаляєш. Нема питань. Ти ж маєш право, але так як ти не адміністратор, то ти не видалиш. Бо ти не маєш сили тут. Тут ти така сама, як і всі. Ой, попала ти, правда? Хіба попросиш адміністратора, щоб мене видалив з тої групи? Ну, як видалить, ще менше проблем. No va a estar saturado mi móvil, te repito. ¿Vale? Gloria Ucrania. А тепер
Оксаночко, ви не переживайте, Валя втрачає свої рейтинги і скоро в неї не залишиться жодного українця, а вона залишиться тільки з тими росіянами і білорусами. Так що ви не переживайте, приєднуйтесь до групи «Вікторія». У нас така гарна єдність українська. В нас нема такого, щоб когось вилучали. Якщо когось вилучаємо, то тільки спільним рішенням. Так що ми вас чекаємо в групі «Вікторія». Дякуємо вам за правду. Ну, тут ми бачимо далі, що Валя сміється, далі ха-ха-ха, спитає Іру, чиї то вишиванки. Тобто намагається тепер оправдуватися. Давайте ще послухаємо, що говорить Анна Флоріді, закадична подруга Валентини.
Оксано, ніколи не бачила і не хочу бачити вас. Така допомога, як ваша, це гроші і ціна. Зрозумійте, ви навіть не навчилися і не знаєте, як називається асоціація. Запам'ятайте, Кумбре Еслава – це вершина славян. Якщо ви не слав'янка і не хочете допомагати, будь ласка, відв'яжіть від нас, не треба за нами наблюдати, що ми робимо, куди ми відправляємо, не треба всіх запитувати. Кожен робить свою справу. Оце допомога, а не лякати. Я напишу хлопцям. Та пишіть, у нас стільки хлопців, хто для нас звертається, ми з кожен ліземо, але ми всім допомагаємо. А ви що, накакали вже в штани? Не можете допомогти хлопцям?
Кумбре Еслава шукаєте, Валю шукаєте, дайте гроші нам. Я знаю, як ми вам допомагали. Ви попросили на собачок для своєї подруги, там багато собачок, допомогу. Я вам написала, що в нас є корм для собак. І що, він вам нужен був? Вам гроші треба було, ви свій рахунок виставляли. Позорні ви баби зі своїми, що ти, що оця не нужна, рахунок і гроші, гроші. Та задавитесь ви цими грошима вже, задавитесь. Так не робиться. Допомога всі для нас рідні на Україні, всі. Немає не так, що хочете, то і робіть. Умила ручки. Ще одна, блін, проходимці, кажу, а не українці.
Ось Анна Флоріді знову показала своє справжнє обличчя. Давайте, друзі, хто ще сумнівається, хто така Анна Флоріді, будь ласка, заходьте на YouTube канал «Моя нова Україна» і подивіться, там є відео нарізка скрінів, чим займалася Анна Флоріді, як вона організовувала безсмертний полк, як вона тусувала в російському посольстві в той час, як росіяни нас вбивали. Анна там приймала трапези, веселились, плясали. І взагалі, якщо ви зайдете на їхню сторінку Кумбри і прогортаєте від 2014 року, там тільки пляски, весілля. Тобто їм було дуже весело. Так що те, що вони сьогодні нібито переживають за Україну, це абсолютна брехня. Так що Анночка Флоріді і Валентиночка, група із Валі, оголошення від Валі, ви програли, тому що Україна незалежна від москалів. Вам немає що робити разом з українцями. Лишайтеся самі в своїх групах. Слава Україні, слава Ісусу Христу! З нами Бог, а ви програли. І не будете ви більше робити безсмертний полк. Тому що біс насправді смертний. Диявол, він смертний, йому скоро потрапити в пекло, розумієте?